Сьогодні проводяться кулуарні якісь рішення, хто-то що-то ділить без участі нас. Незрозуміло. Ми всі є платниками податків. Бюджет наповнюється за рахунок сплати цих податків. Сьогодні громада повинна диктувати владі, що робити.
Сьогодні ми проводимо мероприємство, організоване територіальною громадою міста Черкаси, ну, мабуть, не від хорошого життя. Нас сьогодні спонукало до цього зменшення рівня, суттєве зменшення рівня життя людей, неможливості фактично прожити простій людині, утримувати дітей, допомагати своїм батькам і так далі. На нашу думку, життя потрібно міняти. І потрібно міняти саме в своїй хаті, там, де ми живемо. О, це місто Черкаси. Ми повинні створити такі умови, за яких не було б, як прийнято говорити, дерибана бюджету, витрачання його без згоди територіальної громади на те, що в даний час не потрібно. Є більш важливі речі, на які повинні звернути увагу і в першу чергу направити всі зусилля для реалізації соціальних програм.
Ильев Андрей, член комитета Рады территориальной громады. Я представитель малого и среднего бизнеса. На сегодняшний день у нас уже сложилась такая ситуация, что те тарифы, которые сейчас уже поставили для населения, уже сложно оплачивать даже предпринимателям, представителям малого бизнеса. Я вообще удивляюсь, как выживают люди за минимальную пенсию и минимальную зарплату. Я считаю, что уже надо людям обращать внимание, надо себе заявлять и говорить, что территориальная громада, и пора уже считаться, и міська рада должна принимать все решения только согласованно с территориальной громадой, потому что те решения, которые тут выносят с голоса, причем депутат поднял руку, предложил какой-то там участок земли раздеребанить, и его выносят и начинают это предложение все голосуются, и даже не знает территориальная громада, что происходит. Поэтому на сегодняшний день я считаю, что населению надо быть более активным. Вот на данный момент мы сейчас пробуем уже поднимать население. Я думаю, это только начало, дальше еще будет. Спасибо.